Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Так, поставили ми асинхронний двигун, підсоединили до мототрактора. Так, у нас тут такий вітер, може трошки погано буде звук. От, зараз Владик син підключає провода. От. Конденсатори три штуки на скільки? На тридцять п'ять? На тридцять п'ять мікрофарад. От, і ще от, підключимо отакий ось приборчик. Тут він повинен показувати вольтаж і частоту.
І ампераж.
І, да, і ампераж. Значить, отакий приборчик, це не наш, це нам дали покористуватись. Такий приборчик ми, ви могли бачити на каналі Павла Івашина. Він там заказував, получив. Це ми з ним спілкуємось давно, колись були сусідами. Це він дав нам покористуватися. До речі, і конденсатори також він дав на пробу нам. От, це на тридцять п'ять мікрофарад. Отакі. Ми просто попробуємо, якщо буде підходить, то таки будемо брати. А приборчик такий, це зараз теж, ну, щоб заміряти частоту, побачити вольтаж, то у нас є а такий прибор ми заміряємо. Ну, зараз все будемо пробувати, зараз все побачите. От, взяли лампочку накалювання. Лампочка на, видно, не видно, вона сто ватка. От. Зараз будемо попідключаємо і покажемо, що у нас буде получатися. Двигун, значить, виводи підключені на зірку обмотки. От, на кожну обмотку підключен по конденсатору. Ну і не дивуйтесь, що тут такий бардак, це просто для проби. Якщо буде все получатися, тоді воно все зробиться так, як треба. Тут зробиться коробочок, все закриється. От, сюди ще ми, щоб заміряти нагрузку, таке колечко до цього прибора. От, він должен показати, скільки бере нагрузку ампер.
Ампераж.
Так, які ми зміни тут ще зробили? Значить, е, замінили ми тут шків. Стояв отакий шків, ну, Владик, покажи. Отакий здоровий, це десь на двісті, поставили на вісімдесят. Тут шків сто шість. Цей шків сто шість. Е, що так зробили? Тому що двигун працював не на високих оборотах, щоб менше був розход топлива.
От. Ну, купили спеціально, не було, купили, вже трошки потратили, скільки він там. Близько трьохсот гривень стоїть. Ну, а що зробиш? Треба буде ще потратитись на конденсатор, якщо все буде працювати. Так, завели двигун, трактор це завели. О, зараз обороти трошки. Так, це робить, це робить. Що у нас показує? сорок шість герц, п'ятдесят герц, сорок сім, триста, напруга дуже здорова, триста тридцять, п'ятдесят. А напруга здорова, двісті сімдесят сім. О, тепер падає. Падає герцовка, ладно. А ну давай попробуємо лампочку. Згоріла. Може згоріла? Чи що? Ні, працює. п'ятдесят. А, там в контактах лампочка горить, але блима. п'ятдесят. Воно вольт багато. Да? Так. У нас є дві болгарочки. Одна один і один кіловат, друга один двадцять п'ять. Попробуємо включити. Ця, з... Ця болгарка з регулятором оборота. Давай на самий мінімум постав і попробуємо включити. двісті тридцять два. Може трошки оборотів добавити? Упала, упала. Так, а ну вот сюди покажи болгарку. Значить, болгарка на мінімальних оборотах включи. Працює, але упала, а не показує, ампери не показує. Ближче. Обороти добав. Болгарка працює, але падає вольтаж.
Так. Так, друзі. Заглушили, бо я там щось розказував, але, мабуть, нічого не було чути. Ну, що я можу сказати? Болгарка. Це ми розетку підключили тільки з одної обмотки. Можна підключати з кожної обмотки по розетці. Значить, на одну розетку включали болгарку і лампочка на сто ватт світилась. Але падав вольтаж. Вольтаж тут падав. Ну, болгарку обороти додали, вона один двісті п'ятдесят кіловата. А двигун у нас, ну, двигун нічого не нагрівся. Ми ще нічого не робили. Двигун один і сім кіловат, так? Так.
І давав обороти на тракторі, вольтаж піднявся.
Так, сорок п'ять приблизно герц, сорок п'ять сорок сім герц було. Якщо ми додаємо обороти, що п'ятдесят герц, тоді вольтаж до трьохсот підскакує. Але коли ми підключили болгарку і додали обороти, було п'ятдесят герц, то вольтаж десь двісті десять був. Ну, не знаю, що ви скажете. Добавляти конденсатори більше чи менше. Я просто зараз голова не дуже <laughs> сообража, не знаю, що сказати, як правильно. Далі, у нас вже знову світла нема. Така проблема з світлом. Дають то вчора за день сорок, десь сорок п'ять хвилин був. Цілий день і вечором десь на півгодинки, ну вже вночі включили. Позавчора був такий день взагалі, майже добу не було світла. Так, і ще не показували, скільки ампер. Отаке кільце ми поставили і підключили до апарата, ну, на провод, але щось, чогось він не показує. Можливо, треба на один провод, іменно на фазу підключати. Не знаю, може ми зараз його виріжемо, спробуємо. Ну воно все задубіло, у нас мороз, вітер холодний, побачимо. Може сьогодні, може завтра. Не знаю, коли світло вийде, коли загрузимо це відео. Ну, побачимо. Сьогодні, значить, це відео, якщо ні, значить друге. Ну, ідея дуже сподобалась, робоча. Мені здається, повинна працювати. Якщо на цьому тракторцю, мототрактор, ми дробили гілля і перевіряли, скільки розход топлива. Значить, дробили ми десь півтори годинки. От. Ну, обороти там трошки більше, не на холостих були. Розход був десь пів літри солярки за півтори годинки. Тож, я думаю, тут майже теж на холостих за годинку пів літру навіть не буде брати. Ну це все буде в подальшому.
А так, раб- ідея дуже робоча. Чорті що сказати, в общем, прикольно.